Судом оголошується вступна та резолютивна частина вироку. Вищий антикорупційний суд, вирок іменем України, двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року. Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів головуючого Валюка, суддів Олійника, Хамзіна, секретарів судового засідання, які приймали участь весь час, Степанцової, Братюк, Байцур, Лаврук, Захарія, Марченко, Лаврінова, прокурорів Василенкова, Саподи, Рибалкіна, обвинуваченого Олійника, його захисника Наума, обвинуваченого Мандри, його захисників адвокатів Діденка, Широкіна, Бехова, обвинуваченого Кузьмішкіна, його захисника Пінчука, представників потерпілого Ангеляни Лінкер, розглянувши відкритому судовому засіданні приміщення суду Вищого антикорупційного суду в місті Києві матеріали кримінального провадження внесено до реєстру досудових розслідувань за номером сто двадцять двісті один шістсот два п'ять нуль двісті один від двадцять другого дев'ятого дві тисячі двадцятого за обвинуваченням Олійника Олександра Олександровича, який народився п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження в місті Маріуполь Донецької області, є громадянином України, працює одружений, має повну вищу освіту, раніше не судимий, зареєстрований та фактично проживає за, за адресою Одеська область, місто Одеса, проспект Шевченка, будинок. Решта відомостей не оголошується, ведеться зйомка. У вчиненні кримінального правопорушення передбачена частина п'ять статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Кузьмішкіна Дмитра Валентиновича, який народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, народжений в місті Маріуполь Донецької області, є громадянином України, заступника директора з правових та майнових питань Д П М Т П «Південний», одружений, який має вищу освіту, раніше не судимий, зареєстрований Донецька область, Волноваський район, решта відомостей не оголошується, фактично проживає в місті Одесі. За складом. Вчинення кримінального правопорушення передбачено частиною п'ять статті двадцять сім, частиною п'ять статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Мандра Володимира Володимировича, який народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, сімдесят третього року в місті Маріуполь Донецької області, є громадянином України, професор кафедри державного підприємництва Київський авіаційний інститут, одружений, має повну вищу освіту, раніше не судимий, зареєстрований за адресою Донецька область, місто Маріуполь, фактично проживає за адресою міста Київ, вулиця Антоновича. У вчиненні кримінального правопорушення передбачено частиною п'ять статті двадцять сім, частиною п'ять статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Керуючись статтями триста сімдесят, триста сімдесят три, триста сімдесят чотири, триста сімдесят шість К П К України, суд ухвалив визнати невинуватим Олійника Олександра Олександровича, який народився дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, у вчиненні кримінального Передбачено частиною п'ять статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України та виправдати в зв'язку з відсутністю в його діях складу кримінального правопорушення. Визнати невинуватим Кузьмішкіна Дмитра Валентиновича, який народився дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною п'ять статті двадцять сім та частиною п'ять статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України та виправдати в зв'язку з відсутністю в його діях складу кримінального правопорушення. Визнати невинуватим Мамера Володимира Володимировича, який народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною п'ять статті двадцять сім, частина п'ять статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України та виправдати в зв'язку з відсутністю в його діях складу кримінального правопорушення. Всебічні докази у вигляді письмових доказів, які долучені прокурором до судового провадження та матеріальні носії інформації, також надані стороною захисту документи, залишити матеріал, матеріали кримінального провадження, віднести на рахунок держави процесуальні витрати в сумі п'ятдесят одна тисяча сто тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок на залучення експерта. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого у справі дев'ятсот дев'яносто один дроб тридцять чотири тридцять дев'ять дроб двадцять два на ман-, на майно Олійника, саме квартиру сто десять в місті Одеса, проспект Шевченка. Я де адреси такі конкретні я не буду до кінця оголошувати. сорок чотири тисячних частини гаражу за адресою Донецька область, місто Маріуполь. Домоволодіння за адресою Донецька область, Мар'їнський район, село Біла Сарайка. Автомобіль Land Rover Range Rover дві тисячі вісімнадцятого року, державний номерний знак Н нуль сім нуль нуль І І. ВІН-код зазначений. Корпоративний приватний будинок Гран у розмірі двадцять п'ять відсотків статутного капіталу даної юридичної особи. Одну другу частину квартири сто сімдесят шість за адресою міста Київ, вулиця Тимошенка. Одну другу частину жилого будинку чотири за адресою Київська область, Вишгородський район, сільська рада Лебедівська. Одну другу частину земельної ділянки з кадастровим номером не вказано. Київська область, Вишгородський район, сільська рада Лебедівська. Одну другу частину домоволодіння за адресою Донецька область, Мар'їнський район, село Білосарайська коса, вулиця Безугла, будинок не, не вказано. Одна друга частина автомобіля Mercedes-Benz дві тисячі двадцять першого року випуску. Державний номерний знак А І нуль сім нуль нуль М І. Після набрання вироком законної сили арешт скасувати. Арешт накладено ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від нуль п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого справа дев'ятсот дев'яносто один дроб тридцять чотири сорок дроб двадцять два на майно Кузьмішкіна, а саме житловий будинок, Донецька область, Волноваський район, село Сопине, три сотих частки нежитлового приміщення номер вісімдесят один за адресою Донецька область, місто Маріуполь, автомобіль Lexus дві тисячі десятого року, державний номерний знак шістдесят дев'ять два нуль Т В, одну другу частину квартири за адресою міста Київ, вулиця Славинська, корпоративні права ТОВ юридична фірма «Чесні правила» у розмірі шістдесят шість відсотків статутного капіталу даної юридичної особи після набрання вироком законної сили скасувати. Арешт, накладений ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від п'ятого дев'ятого дві тисячі двадцять другого у справі дев'ятсот дев'яносто один дроб тридцять чотири тридцять вісім дроб двадцять два на майно Мандри, а саме квартиру за адресою Донецьк, вулиця п'ятдесятиріччя С Р С Р, квартиру за адресою Київ, вулиця Антоновича, автомобіль Volkswagen Touareg дві тисячі тринадцятого року, випуску, номерний знак ПАН сорок сім вісімдесят сім І Н. Одна друга частини від дві третіх частини квартири за адресою Донецька область, місто Донецьк, вулиця Артема. Після набрання законної вироком законної сили скасувати. До набрання вироком законної сили залишити чинним запобіжний захід у вигляді застави, застосований до Олійника Олександра Олександровича, ухвалу Вищого антикорупційного суду від шостого вересня дві тисячі двадцять другого у справі дев'ятсот дев'яносто один дроб тридцять чотири сорок чотири дроб двадцять два. Після набрання вироком законної сили запобіжний захід щодо Олійника Олександра Олександровича скасувати. Сума застави у розмірі один мільйон чотириста сорок вісім тисяч гривень внесено на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду на виконання ухвали Вищого антикорупційного суду від шостого вересня дві тисячі двадцять другого повернути заставодавцю Наумову Віталію Миколайовичу. До набрання вироком законної сили залишити чинним запобіжний захід у вигляді застави, застосований до Кузьмішка Дмитра Валентиновича, ухвалу Вищого антикорупційного суду від шостого вересня дві тисячі двадцять другого року у справі дев'ятсот дев'яносто один дроб тридцять чотири тридцять два дроб двадцять два. Після набрання вироком законної сили запобіжний захід щодо Кузьмішка Дмитра Валентиновича скасувати. Суму застави у розмірі п'ятсот двадцять тисяч гривень внесено на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду на виконання ухвали Вищого антикорупційного суду від шостого вересня дві тисячі двадцять другого року повернути заставодавцю Наумову Віталію Миколайовичу. До набрання вироком законної сили залишити чинним запобіжний захід у вигляді застави, застосований до Мандри Володимира Володимировича, який народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, ухвалу Вищого антикорупційного суду від шостого вересня дві тисячі двадцять другого у справі дев'ятсот дев'яносто один дроб тридцять чотири тридцять чотири дроб двадцять два. Після набрання вироком законної сили запобіжний захід щодо Мандри Володимира Володимировича скасувати. Суму застави у розмірі двісті вісім тисяч гривень внесено на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду на виконання ухвали Вищого антикорупційного суду від шостого вересня дві тисячі двадцять другого року у справі дев'ятсот дев'яносто один дроб тридцять чотири тридцять чотири дроб двадцять два повернути заставодавцю Наумову Віталію Миколайовичу. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копію вироку негайно вручити обвинуваченим, їх захисникам та прокурору, головуючому судді Валюку, судді Олійникам за їх підписи. Засідання завершено. Так, і ще до вироку буде додано дві окремих думки.
Дякую.
Яка буде вироку, ну, ви скоро і Можете знайомитися. Все добре, дякую вам, до побачення.
Все.
Не будете подавати?
Дякую, до побачення.
Вироки чекають.